Ох, морозець пощіпав нам щічки. Вийшов на пару секунд на двір. Ох, бере. У нас розпаковка. Вже третій день вона лежить. І вчора людина дзвонить, каже, що там з моєю посилкою? Я кажу, не знаю, вже мали все розпакувати. Аналіз. На аналіз. А я кажу, ви на відео просили? Він каже, да. Кажу, значить, ми відставили на відео. Так, мікрофончик цей. Медь сім і вісім, латунь шість і сім. На анализ в дальнейшем будем работать. Даст Бог, війна кончится. Кінчиться, не було ще такої війни, яка не кінчилась. Так, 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 видно, ага, хорошо. Дивимося. Тоді ми, як тільки о, мікрофон. Чіпляємо мікрофон. Так, погнали. Дивіться, яка латунька. Красота? Красота. Так. Опа, тут нічого нема. Латунь, медь, все за... Це чітко, дивіться. І в листочку, і тут. Як кажуть у нас в пожарці, лучше перебздеть, чим не добздеть. Краще викликати допомогу, чим її не викликати. Кажу, у нас в пожарці, я вже не служу скільки. Ну, ще, ще в нас, ще в нас, бачите. Тако їде пожарка, а я ще, ще я задивляюся, думаю, куди це вона їде. А тільки що поїхала п'ята частина, і чую, в допомогу друга поїхала. А, чистенько там все. На вагах у нас нуль. По десять гривень ми приймаємо, бачите? Так, вісім і два. А людина написала. Людина написала сім і вісім. Хорошо. Є таке діло. вісім і два. Так. Латунька. Так, написала людина шість і сім приблизно. Ставимо на ваги. Хопа! шість і сім. А? І зараз аналізи будемо робити. Здавати. Так. Відкриваємо. У нас же цих приборів як гною. Зараз будемо і цим робити, і тим робити. І ще приїдуть, будемо робити. Коротше, що вам сказати? Будемо робити. Нажми, наверное, сірий паузу, бо пакетик. Значить, тут був срібний контакт на аналіз. Це срібний контакт, не магніт, хороший. Хороший. А оці клемки, це навіть не посеребренка, це латунь лужона. Ось результат аналізу. Бачите, латунь. Є. В принципі, тут вийшло на дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні. Та якось так. Цікава тема кольорових та дорогоцінних металів. Підписуйтесь на канал.